Мої вітання. Ось бачите, рій вийшов. двадцять четвертий рік, сильно роєвий рік. Ось сім'я, з якої він вийшов. Але що цікаво, по льоту бджіл неможливо було визначити, що сім'я в роєвому. Зараз квітне акація. Вон акація. Половина вона відквітла, а половина ще бджоли літають. І ось, наприклад, сім'я в роєвому. Бджоли літають за взятком, да. Гарно літають за взятком. Не можна сказати, що принесли корпус меду. Я щойно дивився, скоро печататимуть. Отже, і рояться, і мед носять. Таке буває іноді з місцевими бджолами. Тому за зовнішньою поведінкою визначити не можна. Ця сім'я вже відроїлася. Але треба буде перевірити маточники, залізти якось, чи щоб не було рою другака. От, що я вам хочу сказати, але суть не в цьому. Ось посаджений рій. Вчора я саджав. Нормальний рій такий. Первак. Що я вам хочу сказати? Бджоли, якщо рояться, рій працює цілий місяць сам на себе, на пасічника не працює. Меду вони не носять цілий місяць, аж поки не набереться молодої бджоли. Тобто, якщо у вас, скажімо так, є соняшник, ну, вон до соняшника виросте, принесе вам соняшнику. Але якщо соняшнику нема, а є літній взяток з різнотрав'я, то в такому разі, якщо ви хочете взяти різнотрав'я, треба рій підсилити. І найкраще підсилити червою, червою на виході. Тоді рой включається в роботу, рій первак я маю на увазі, не через місяць, а, скажімо так, через два тижні. Молода бджола виходитиме, буде працювати і молода бджола, і ройова бджола. Ось так. Найкраще рою давати дві рамки печатного розплоду на виході. Ну, просто печатного розплоду. Не обов'язково на виході. Так. Усунули і забулися. Такі справи, що ми зараз і зробимо. Це посаджений рій учора. Вони трохи наносили меду, обсідають верхній корпус. Це за добу відстроєна вощинка. Відсотків на тридцять. Ось так от. Ну, тут дві рамочки теж. Зараз ми знімемо цей верхній корпус. Поки що пауза. Так, наша справа отак розсунути і поставити. Я вже заздалегідь одну рамочку підготовив. О, маточники не обрізав. Добре, зараз знов пауза. Ну, ось так. Ми ховаємо рамку і поставимо через пару днів ще одну. Отак от. Зараз ставимо рой і все. Отак декілька рамок я поставлю, щоб заповнити вощинку, яка по краях, теж поставлю всередину. І рой в мене працюватиме на різнотрав'я. Зараз акація відцвіте, це почнеться різнотрав'я і рій буде працювати. Ось так. Таким чином будемо збирати мед. Якщо матка підніметься в верхній корпус, ми той розплод опустимо знову вниз, а вощинку відбудовану підіймемо наверх. Якось таким чином. Потім бджоли зальють її нектаром. Ну, будемо бачити. Там будемо орієнтуватись за ситуацією. Все, до побачення.